Вітаємо, друзі, на каналі Міні-Агро Рівне. Сьогодні розглянемо міні-трактор Shifeng 240 з блокуванням заднього диференціалу. Потужність даного трактора становить 24 кінських сили з маркою двигуна SF138, одноциліндровий, привід 4х2, КПП 3+1, ремінний привід, вал відбору потужності 540 обертів в хвилину, боковий радіатор, механічний руль, передні колеса 6,2 на 12, задні 7,5 на 20, з колією 1,20 м, є задні та передні противаги. Shifeng 240 – це універсальний міні-трактор для сільхоз, транспортних та комунальних робіт. Вся техніка проходить якісну передпродажну підготовку. Ваш міні-трактор готовий до початку обкатки. Безплатна доставка, документи на реєстрацію, власний сервіс. Підписуємось на наш канал та ставимо лайки.
Rock your body, come on, everybody.